Ви на каналі Red Owl, де ми говоримо про складні речі простими словами. З вами я, його ведучий Назар, і сьогодні ви дізнаєтесь, чому азбука Морзе може врятувати життя. Американський художник Семюел Морзе придумав код для кожної букви алфавіту, її ще називають азбукою Морзе, і застосував телеграфний апарат для передавання коду через провід імпульсами струму, які відтворювались у вигляді крапок і тире. Передавальний апарат, обладнаний клавішею, здійснював електричний контакт. Приймальний пристрій креслив на рухомій паперовій стрічці тире і крапки. Система Морзе стала засобом прискорення екстреного зв'язку. З тисяча дев'ятсот восьмого року діє міжнародний сигнал прохання про допомогу ес о ес. Врятуйте наші душі, як зазвичай його перекладають. Три крапки, три тире і три крапки. Так виглядає цей сигнал, коли його передавати за допомогою азбуки Морзе.